Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так?» І сьогодні ми поговоримо про дослідження космосу. Найцікавішу та найважливішу річ, яку зуміли зіпсувати українські журналісти. Можливо, одразу після виборів. Цього тижня в Україні можна було спостерігати затемнення сонця. Ви його, звісно, пропустили, але не переживайте, наступне буде всього через 20 років. А от українські журналісти таке ніколи не пропускають. Подивіться лише на ТСН, медіа, яке максимально ефективно конвертує нашу цінну електроенергію в отупіння українців. Ось новина про Таро на фоні затемнення, ось відносно нормальний текст, який закінчиться все одно віщими снами. Є, звісно, про ядерний удар по Києву під час затемнення, раджу нічого на цей день не планувати. При цьому ТСН не єдині, хто, здається, досі вірить, що затемнення – це коли вовк з коль наздоганяє сонце. Ось, наприклад, ICTV.
Чем больше в году затмение, тем более ужасный кармический сложный год.
Запрошувати в сюжет про затемнення астролога – це те ж саме, що кликати в сюжет про навколосвітню подорож пласкоземельника. Але це далеко не єдиний злочин, який регулярно скоюють проти науки журналісти. Також кожного року відбувається ще, наприклад, оця фігня.
До Землі наближається величезний астероїд.
Астероїд наближається до Землі.
До Землі наближається астероїд.
На Землю впаде астероїд діаметром кілометр завтра.
Українці, звісно, не бояться астероїдів, ми сховаємося від них в коридорі, але тут проблема в іншому. Давайте розберемось на прикладі новини ТСН. До Землі на шаленій швидкості мчить великий астероїд. Насправді, до Землі це на відстані вдвічі більше, ніж відстань до місяця. Мчить – це рухається на третину повільніше, ніж середній астероїд. А гігантський – це настільки великий, що, ймовірно, згорить в атмосфері. На жаль, Росія так просто не зникне.
І черговий кінець світу має статися сьогодні. Все живе на планеті загине через зіткнення з планетою Нібіру, яка саме зараз десь підлітає до Землі.
І проблема не лише в астероїдах. Таке враження, що журналісти взагалі вважають космос нудним і думають, що єдиний спосіб привернути увагу читачів – це їх не лякати. Таким чином, всі новини про чорні діри перетворюються на поблизу сонячної системи виявили гігантську чорну діру. Поблизу це в 400 разів далі, ніж Альфа Центавра, а гігантську – це якби чорна діра в центрі нашої галактики була розміром з Київ, то ця діра була б розміром з вас.
Не зліться, у вас просто кістка сингулярна.
Як утворюється чорна діра на Каліфорнійському шосе, вийшло зафільмувати на відео.
Інколи бажання журналістів надати будь-якій новині сенсаційності виглядає взагалі карикатурно. Подивіться, наприклад, на ці кадри посадки бустерів Falcon Heavy. Хіба вони не виглядають достатньо цікавими і захоплюючими самі по собі? Falcon Heavy – це вантажний корабель SpaceX. Одна з найпотужніших ракет в історії, яка для любителів видовища ще й запустила в космос машину. Це реальні кадри. Але Інтеру всього цього виявилося замало, і він додав трошки від себе.
Есть ли жизнь на Марсе? Серьезный шаг к получению ответа на этот вопрос сделала накануне компания Илона Маска.
Останні кілька років я більше переживаю, чи на Інтері є життя. І це ще я не нив про просто тупі новини. Типу того, що телескоп, основна задача якого бути максимально охолодженим, якщо вірити ТСН, наближається до Сонця. І не нив про відсутні новини. Типу, людство повертається на місяць в межах місії Артеміда, але ми про це не пишемо, не знімаємо, бо от якби місія Артеміда була гігантською і мчала до Землі.
Ну а у нас новий контакт з НЛО.
Взагалі, мені завжди здавалося, що величезну травму ставлення українців до космосу наніс СРСР. Так само, як Гітлер зіпсував конкретний стиль вусів, СРСР через постійне використання в пропаганді забруднив космос. Але після всього я б не хотів, щоб Росія забирала в нас ще й космічні мрії. Адже, розумієте, насправді космонавти, поки все йде добре, це просто пасажири. І реальна заслуга за польоти належить інженерам. Першу людину в космос вивів українець Сергій Корольов, який, на відміну від Міли Куніс чи там Булгакова, дійсно був і вважав себе українцем. Неіронічно раджу, коли будете в Житомирі, зайти в його музей, він дуже цікавий. Ця тема взагалі дуже цікава і дуже важлива, і заслуговує значно кращої журналістики. Поки що, поки її немає, дуже раджу всім канал Альфа Центавра, він є в описі під відео. Це найкращий український канал про космос. В рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про літочислення. Ви колись задумувалися про те, чому ми відраховуємо свої роки від народження якогось Христа? Щоб менше принижувати віруючих, зосереджусь на проблемах. Наприклад, Новий рік наступає 1 січня, а Різдво 25 грудня. Чи якщо у вас проблеми не лише з критичним мисленням, але й календарями, то 7 січня.
Крім цього, наш нульовий рік, наприклад, якось дуже нелогічно ділить історію на ери. Чому антична Греція, наприклад, з якої ми взяли терміни, науки, демократію, це не наша ера. А от період, коли церква бореться з презервативами в Африці, це норм, наша ера. Я б використовував для поділу і відліку якусь іншу дату. Наприклад, перший політ на місяць чи просто перший політ людини в космос. Можливо, найважливіші події в історії людства, коли життя з Землі вперше потрапило за її межі. Дійсно, початок нової космічної ери. Хоча, до речі, в ці події теж не всі вірять.
От приблизно так місячний народ показав нам, що не можна смітити на місяці, що не можна бути господарем там, де вже є господарі. І американці просто злякалися.
А на цьому все. Дякую, що дивилися, ставте лайки і знайте, що сумарна довжина мертвих росіян досягає космосу. Слава ЗСУ і слава Україні!